Розумна політика ініціювала повернення військовим виплат в розмірі від 30 до 100 тисяч гривень. Кілька місяців тому Розумна політика зареєструвала в парламенті відповідний законопроект, також подавалися правки щодо цього питання в інші закони. Але керівництво парламенту, на жаль, блокувало проходження цих ініціатив. Тим не менше, це спонукало створити робочу групу та напрацювати окремий законопроект з цього питання. І в парламенті був нещодавно проголосований в першому читанні законопроект 9342. Він не є досконалим, хоча містить певні корисні речі, зокрема збільшення відпустки для військовослужбовців. Але Розумна політика зареєструвала альтернативний до нього законопроект, який не пройшов. В той же час відповідні положення, які містяться в ньому, ми будемо пропонувати в якості правок до другого читання при голосуванні основного законопроекту. Про що ці правки? Перше, в законі ми пропонуємо встановити мінімальний розмір виплат військовослужбовцям у розмірі 30 тисяч гривень, для того, щоб у жодного посадовця не було спокуси зменшити чи взагалі відмінити ці виплати. Друге, на рівні закону ми пропонуємо встановити оклад в 100 тисяч гривень для тих військових, які працюють безпосередньо на лінії зіткнення. Третє, для строковиків ми пропонуємо надати право добровільної мобілізації до лав ЗСУ, а також встановити їм виплати в розмірі двох мінімальних зарплат, а це 13 тисяч 400 гривень, замість того мізеру, який вони отримують зараз, не маючи змоги звільнитися з строкової служби. Далі, для військовослужбовців, виведених поза штат, які були поранені і не можуть виконувати бойові завдання, ми пропонуємо зберегти повний оклад протягом 2 місяців після поранення. На відміну від основного законопроекту, який пропонує встановити їм виплати в розмірі 6 тисяч гривень. Далі ми їм пропонуємо виплачувати знову ж таки дві мінімальні зарплати, а це 13 тисяч 400 гривень. Це краще, ніж сума біля 800 гривень, яку вони отримують зараз. Розумна політика стояла і буде стояти на захисті військовослужбовців в парламенті, поки це буде необхідно.